Гостей в нашу дорогу громаду прийшли привітати з таким надзвичайно урочистим святом наймолодші учасники нашого концерту «Дитячий садочок». Прошу вас привітати їх і запросити поділитися тим, що вони вивчили.
Я мала Каринка, віршика маленька, віршиком вітаю вільного Шевченка. Віршиком вітаю нашого Тараса. Він був України слава і окраса. Піаніно, пінаха, мамочка казала, весника маленьким ми потерпували.
Описав Шевченка препорог за мене, що Тарас легенька посміхнувся до мене.
І нехай любити, нього працювати, нього жити. Маю я книжок багато, та на вісім маю да, та на ти сказала, дала мені кота. Хлопчики, летучі, виконуючи таке, чапати куці,
Людське.
Тече вода й тахає, та попід горою, лопочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає, скаче ними, ловить розграє, дітка ми своїми.
Дякую.
Коли Тарасові було 8 років, його віддали в науку до дяка. Вчитися йому подобалося, та недовго тривала ця наука. Коли хлопцеві сповнилося 9 років, від важкої праці померла його мама. Але коли Тарасові було 11 років, не стало й доброго батька.
Іде весна, іде ясна, мов квітка розвелася, і спогад нам на себе нас повіщала Тараса. Багато зла перетерпів, зазнав лихої долі, малий остався без батьків і вівці пас у полі.
Дідусь розказував не раз про козаків завзяття, і слухав залюбки Тарас, блищали оченята.
Та пан Тарас послухи взяв, картав, карав щодень. Тарас же нишком малював іспанський стиль картин.
Його пізняли на ярі, ганьбили, дали діло, але злякалися царі, їм більше пощастило. Бо в віршах тих розповідав, як добре вільним бути, яка невольникам біда, як гнобить ворог лютий. Злякався, що пісня голосна, московський цар поганий, Тараса чужину прогнав, закуглював кайдани.
Та ще й писати заказав московський цар лукавий, та все-таки Тарас писав, ховав вірші в халяві.
Як проминуло 10 літ, вернувся він на волю, та невеселий був той світ, ридало серце з болю.
Замовкло серце кобзаря у чужині й голодній, та слово ясне, мов зоря, нам світить до сьогодні.
І кожен з нас весняний час, всі українські діти, загадають для себе Тарас, і ми дарують квіти.